150 тисяч гривень в місяць – це економія, яку порахували ми вже на протязі 3 місяців, коли накопичувач на об'єкті працює, і кожен місяць приблизно цю суму власник економить на електроенергії. Це без використання сонячних панелей, тому що ці всі місяці була така пасмурна погода, сонячна енергія майже не генерувалась, хоч там і 70 кВт стоїть панели. А от сьогодні сонечко, дивіться, яка красота. От сьогодні на 100% працюють. Тому, якщо порахувати 150 тисяч в місяць економії, а якщо ще додати літні дні період, і там буде заряджатись від сонячних панелей, то в принципі окупність дуже, дуже збільшується. Тому там питали, скільки років буде окупність, і 300 років писали, 400, і тому ні, все набагато краще і цікавіше, якщо все грамотно прораховано і встановлено. Тому от така економія на даний момент на об'єкті з накопичувачем на 500 кВт. Вон потяг поїхав на Дніпро. Пока, люди, давайте, пока. <laughs>